Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Пропоную сьогодні приготувати простий, але дуже смачний салат з рибними консервами. Для приготування нам знадобляться такі продукти: сардина у власному соку, сирок плавлений вершковий, огірок свіжий, морква, цибуля, яйця варені, зелень кропу, батон, майонез, олія рослинна, сіль та перець. Перш за все натираю моркву на крупній терці. Можна натерти на дрібній, це вже за вашим бажанням. Цибулю нарізаю невеликими кубиками. На сковороду наливаю небагато олії. Овочі не повинні в ній плавати. Викладаю моркву з цибулею та обсмажую до прозорості цибулі. Не забуваю посолити та поперчити за смаком. Овочі не повинні бути м'якими повністю. Треба, щоб залишилась легка хрустинка, так би мовити, альденте. Перекладаю в іншу посуду і залишаю охолонути. Духовку ввімкнула на двісті градусів. Беру звичайний пакет. Батон нарізаю невеликими кубиками і складаю в пакет. Туди ж додаю небагато олії. Солю та перчу за смаком. Пакет зав'язую і ретельно струшую, щоб шматочки хліба просочилися олією та спеціями. Викладаю на деко і запікаю до золотавого кольору, декілька разів перемішуючи в процесі приготування. Охолоджую сухарики. Поки все охолоджується, нарізаю тонкою соломкою свіжі огірки. Я взяла два невеликих, але можна взяти один довгий. Дрібненько нарізаю свіжу зелень. У мене сьогодні кріп та трохи кінзи. Ви можете брати будь-яку зелень за своїм смаком. Головне, повністю не відмовляйтеся від її використання. Зелень додає свіжості та аромату. Яйця натираю на крупній терці, не розділяючи на білки та жовтки.
Коли всі продукти підготовлені, збираю салат. Можна використати роз'ємну форму, але я готую сьогодні просто на вечерю для сім'ї, тому викладаю просто на тарілку. Першим шаром обсмажені овочі. Рівномірно розподіляю по всій площині. З сардин я злила сік і подрібнюю їх ложкою. Викладаю на овочі та розподіляю. Зверху сітка з майонезу. У мене домашній, можна взяти будь-який за вашим смаком. Наступним шаром викладаю яйця. Їх треба злегка підсолити. Далі знову майонезна сіточка. Тепер черга огірків. Розподіляю та сітка з майонезу. Останнім шаром будуть сирки. Щоб сильно не прилипали до терки, я змащую її олією зверху та зсередини. Натираю сирки відразу на салат і розподіляю їх. Останнім шаром йде сітка з майонезу. Посипаю зеленню і залишаю просочитися пару годин. Перед подачею посипаю сухариками, щоб вони залишалися хрусткими. Цей салат із звичних та простих продуктів, але смак у нього виходить просто чудовий. Він соковитий та ніжний, а сухарики додають родзинку і роблять його ситнішим. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!